Завтра тролейбуси номер 31 та 35 курсуватимуть за іншими маршрутами, номер 34 та 56 не курсуватимуть. Рух тролейбусів ділянками вулиці Гвардійців-Широнінців, вулиці Валентинівської та вулиці Барабашова буде припинений з 11 до 13 16 грудня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом контактної мережі тролейбусу. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер 31. Розворотне коло, станція метро «Турбоатом», проспект Героїв Харкова, проспект Льва Ландау, проспект Ювілейний, розворотне коло 602 мікрорайон. Номер 35. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, проспект Льва Ландау, проспект Ювілейний, розворотне коло 602 мікрорайон. Номер 34, 56 не курсують.